Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою "Том за золотом". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. І так, підписники, пам'ятаєте, я вам говорив, що у мене буде, ось в попередньому відео я вам говорив, що у мене буде гра про GTA. І да, не вважайте, що я там брехло і так далі. Буде у мене гра про GTA. Просто розумієте, в мене тільки що в мене от відключили інтернет. За те, що треба заплатити гроші. Я забув чисто. На вихіднях, ну, в суботу-неділю не можна заплатити гроші. Завтра я заплачу і скачаю ту гру. І тоді будемо грати. Спитаєте, як я скачав цю? За мамин інтернет. А він дуже-дуже поганий. Далі спитаєте, а чого ж я не міг скачати Аризону? Або то ж там просто встановити не кати, там ще треба потім встановити саму гру, потім ще сервера, та й в неї граєш тільки з цими. Ту GTA, яку я хочу пограти, там в неї граєш тільки з інтернетом. Інтернету в мене нема, а нет мамин дуже поганий. Тому поки що Том за золотом. Але після цієї гри, це чисто, щоб вас відволікти. Вже завтра я почну писати сюжет на GTA. Тому, <coughs> ладно, я вже, <coughs> якщо чесно, в відео проговорився, але не всі цьому увагу звернули. <coughs> Але я вже проговорився в відео, як називається ця GTA. Ну, може, хтось здогадався, хто уважно слухав. Уважно, да. Так, тому ладно. Поки що я завтра почну писати сюжет на GTA, а поки що, щоб вас відволікти від GTA-шки, погнали з Том за золотом. І так, тут ціль, що треба тікати, ну, доганяти злодія цього, який губить золотішко, цей бандитик. І так, наша ціль просто-напросто його золото ловити, та й нам буде в кайф, якщо чесно. Це дуже нагадує сервер серфер. Дуже це його нагадує, але тут повертаєш, воно, ну, другі відчуття від цієї гри. Ти зовсім другий кайф маєш. Тут кицька ганяється за золотом. От реально, дивіться, там у нас білка чи що то. Оба. Ми хватнули його сейф, цього злодія. Оу! Тихо, тихо, тихо. Ну це по графіці, якщо по графіці. От воно похоже, взагалі похоже. О, я лечу. Оу! Воно по графіці і по всьому подіях взагалі похоже на сервер серфер, але воно все одно, воно по графіці краще, але так то дуже похоже. Але тут ще й замість потягів тут машини їздять, правда. Так. Ой! О! Його розмазало по лиці взагалі цього Тома. Але ладно, погнали, нажимаємо на Го. Ей, го. Го!
Чоловічек! Шановний! Не зрозумів. Ага, так, тут треба кейс відірвати, підірвати. Все, ріжемо його болгаркою. Ріжемо, ріжемо, все. Відкриваємо, і тут аж 3 мішка з золотом. 5 кристалів нам дали. Представляєте? Але ладно, Том наш радий, радий, але не радуйся так дуже, Томік. Купляємо йому магніт. Все. Купили магніт і так далі. Все. Коротше, тепер їдемо. Не їдемо, а біжимо. Доганяємо цього злодія на машині. Його машина перевернулася, і він вирішив просто втікти. Ну тікай, тікай, далеко не втічеш. У мене капкани везде розкладені. Ні, та я жартую, насправді ні, але... Ну я ж мав щось розумне сказати вам, правильно? Так, от так. Ага, це в нас шолом, так, для Тома? Ну окей. Тобто я... Ого! То якщо я то заб'юсь, то все нормально. Ах ти як криса, ворюга! Не тікайте, ворюга, я ж ти... Ай, блін! Не по красоті взагалі вийшло. Я взагалі хотів не так, але ладно. На другий раз підівчусь. Та він же майже впав був. Смисл це було робити. Ого, він пригає. Мені так ніколи не бігати, як він. Дивіться, як він біжить. Знов шолом. Це однакові катки. Ну, добре, візьмемо шолом. Давайте тепер. Оба! Все, біжимо. Злодюга, стій! Стій! Куди? У мене плюс один динаміт. Я ж тебе зараз цим динамітом підірву. Так. А тут головне не затупити і зробити отак. От все по-правильному. Ну, а я його вже навіть не бачу. Ну, зараз на цьому літаку, але реально зараз на цьому літаку я його дожену і пережену. Так, де він там? Його ще навіть там нема, ми вже його обігнали, прикиньте. Так, опа. Так, а де той злодій? А, тут же золото розкидане, як він раніше мене? Ну, окей. Знов шоломчик. Так. Опа. Опа. Так, але він скользить, цей Том. Та тихо, та чого він так врізався? По-тупому вийшло. Так, продовжуємо. Вже 2800 золота у нас є. Не втічеш, ні, ну ти не повинен втікти. Я вже навіть то золото не збираю. На що воно мені? Хочу зловити того ворю, що буде, якщо я його зловлю. Мене це взагалі завжди цікаве. Так, але окей, добре. Опа! Неудачний дубльчик. 5 динамітів. Все, ми граємо далі. Я потратив 5 динамітів, щоб ми грали далі. Ну, нам нормально.
Ой. Тут же і 10, і 5 не поможе. Але ви насправді не знаєте, який я, підписники, як я все розрулюю з цими відосами навіть. Ви думаєте, що це просто? Ні, я насправді знайду вихід з любої дупи. Я з любого всього можу знайти вихід. Навіть от в мене немає інтернету, я у мами прошу, навіть попрошу, який він не буде за годину, за дві, але я завантажу то відео в YouTube. Сьогодні воно завантажиться в інтернет, бо ви думаєте, я як завжди на чилі, бо типа зняти то сняв. Але ще ж треба завантажити його, правильно? Правильно. Його не завантажиш в YouTube, то хто його побачив в галереї, просто буде. Дивіться, це. Що це за лазер, е? Ой! Ага, він в цю підземку йде. Ну, погнали, погнали. Ах ти ж! Ой! Ой-ой-ой! Ні, 5 динамітів. Капець, він мене ошпорив. Е-е-е! Е-е! Ви що, люди? Та там же ж акули! Го заново, ну окей. Ах ти! Стій! Бобер бобруйський. Але ж він таки думає, що все нормально. Ні, я його зараз. А чого він? Чому він швидший за літака? Вон він, бачите, де біжить аж? О! Та як він так бігом? Ні, ну так не чесно, я так не хочу наіграти. Так, ну давайте другого возьмемо. Другий з трьох, другий. Неудачний дубльчик. Ай-яй-яй. Куди ти валиш по тротуару? Ладно, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!